І на прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Бачите, пережили ми чергову повітряну атаку, ну, в Києві принаймні, тому що і досі пишуть про вибухи в інших регіонах України, на жаль. П П О київська справилася із, впоралася із цією атакою. Живемо далі. Тож я хотіла б розпочати розмову із вами із візиту британського прем'єра Ріші Сунака до Києва, точніше, із реакції від Російської Федерації. Дмитрій Медведєв, а ми пам'ятаємо, крім того, що він алкоголік, ну це зрозуміло, він ще й заступник голови Радбезу Р Ф. Так от він дуже розлютився через візит британського прем'єра до Києва і почав погрожувати оголошенням війни, якщо британці розмістять в Україні військовий контингент. Скажіть, будь ласка, а для Кремля це дійсно настільки от жахлива поразка, щоб від Росії лунали такі погрози? Ну і не вперше, напевно, вони звучать, що всім оголосимо війну, все пропало. Прокоментуйте, будь ласка.
А, ну, в Кремлі істерика. А істерика ця почалася ще на Вільнюському саміті. Якщо ви піднімете їхню реакцію, на що вони відреагували, коли відбувався саміт якраз НАТО в Вільнюсі. Вони відреагували досить різко якраз на е, оце заяву джі сім і потім вже під час зустрічі Байдена з Зеленським якраз на оці гарантії. Я називаю, не називаю, це не є гарантіями безпеки, але гарантії допомоги України. Чому? Тому що в Кремлі чудово розуміють, про що йдеться. От на відміну від нас, ми трохи не зрозуміли, знаєте, у нас були там поразки, у нас, як завжди, зрада, знаєте, шириться нашої країни. Вони зрозуміли, що, що це таке. По суті, ламається вся їхня гра, яку вони намагаються вибудувати навколо зміни президента Сполучених Штатів Америки. Вони сподіваються, що прихід Трампа якось змінить ситуацію. А якщо буде підписано такий документ з, зі Сполученими Штатами Америки, то, в принципі, Трамп нічого поміняти не зможе. І будь-який президент не зможе поміняти. Вони це чітко усвідомлюють, і тому вони торпедували всю цю історію максимально потужно. Далі, те, що вчора відбулося, це дуже гарна в дійсності подія. Знаєте, я не поділяю думок людей, які у нас починають говорити, там немає конкретики, щось так, не, не то, то сьо, то се. Інше, так ви почитаєте статут НАТО, там теж немає, в принципі, конкретики, навіть п'ята стаття при певних обставинах, вона може і не працювати. Але будь-який документ, він має наповнення і працює за наявністю бажання сторін наповнювати цей документ змістом. Цей документ, якщо уважно почитати, це, я вважаю, дуже гарний документ. Чому? Тому що там головні пункти, які можна побачити, це, по-перше, легалізація, легалізація, в першу чергу, співпраці В П К Британії з В П К України. Там йдеться навіть про локалізацію виробництва на території України. Далі, фактично, фактично це є, ну, неповноцінний союзницький договір, але ознаки того, що це є союзницький договір, є. Там фактично є зобов'язання і України допомагати Британії, якщо що, так? І це дуже, в дійсності, дуже гарний сигнал, чому так реагує Кремль, тому що вони розуміють, що британці, якщо британці таке підписують, то означає, що всі інші країни прискорять процес підписання цих договорів. І далі ми фактично матимемо підтримку України з боку ну, близько тридцяти країн, які заявили, що готові це підписувати, за формулою, як у американців підписаний договір з Ізраїлем. Тобто наші технології, обмін технологій, наша зброя, ваші солдати, ваші технології. І росіяни розуміють, що це може працювати краще навіть, ніж НАТО, тому що в НАТО у них є свої агенти, які можуть заблокувати, в принципі, НАТО. Ну, я не буду пальцем показувати на Угорщину. Тому вони та чітко розуміють, про що йдеться. І весь світ розуміє, знаючи, знаєте, досвід британців у будівництві різноманітних імперій і стійких структур, вони розуміють, що якщо британці першими прийшли в місце, то тут є клад, так? І треба швидше рухатись в цьому напрямку для того, щоб частина кладу теж дісталася їм. А так, взагалі, ми повинні розуміти, що весь світ, ну, міжнародна політика, вона дуже схожа в дійсності на реальне життя. Коли ти молодий, здоровий, багатий, дієздатний, у тебе є сила, зброя і так далі, з тобою раптом всі хочуть дружити, так? А коли у тебе цього немає, в принципі, навіть, знаєте, з днем народження навіть не поздоровлять. І дивіться, фактично це легалізація, легалізація допомоги. Україні ж допомагали без будь-яких договорів. Не Сполучені Штати Америки, ні Британія, ні інші країни Є С не мають, не мають ніяких письмових зобов'язань щодо допомоги Україні, але Україні допомагали і продовжують допомагати. А це показує довгострокову перспективу, Тому що там йдеться і про десять років, і чітко зазначено, що до вступу в НАТО. Тобто Кремль, от, я б не недооцінював Медведєва, не, не слід думати, що він теж ідіот. А Медведєв, в принципі, його, він займає досить, досить вагому функцію в, в російському керівництві, і його заяви не слід трактувати як повністю ідіотичними. Я вважаю, що це особиста позиція пана Медведєва, яка пов'язана з тим, що він не хоче, щоб його розглядали в якості будь-якого спадкоємця в російській ієрархії, тому що він все ж таки був президентом, і він розуміє грайливі настрої в російському політикумі, що він завжди буде розглядатися в якості претендента на престол, ну, умовно кажучи, це погроза його життю.
Угу.
І тому він, в принципі, подає свою, подає свою заяву в такому стилі, щоб його ніколи не розглядали в якості претендента. Він просто хоче жити спокійно.
А он воно як. Цікавий підхід, тому що я з вами, напевно, не погоджувалася б на початку, бо для мене Медведєв – це така функція, він не є там самостійним політичним гравцем, а бачите, як воно все обертається, окей.
Да. Ні-ні-ні, він, він функція. Ні, ні, він є. Він є політичним гравцем, він є, він виконує багато чого. Не слід недооцінювати, але це його особиста, як я говорю, особиста позиція. Ну, те, що він п'є, то таке, знаєте, для Росії, то двадцять п'яте питання.
Угу.
Питання в тому, що це його особиста позиція, щоб його не розглядали в якості претендента на престол. Він просто хоче жити, тому що він розуміє, так, ну, ну він розуміє, що це не забувається.
Угу. Ага, хоче жити. Мудро.
Коли ти був у владі, ти завжди будеш загрозою будь-якому президенту, який прийде після Путіна, тому що завжди на нього будуть косо дивитися, і він спеціально так робить. А так він все рівно є частиною російської влади і висловлює, висловлює всі острахи, які існують в російській владі.
Угу. Слухайте, ну Бог з ним, з Медведєвим, давайте краще поговоримо про чудову заяву від пані Брінк. Ми пам'ятаємо, це посол Сполучених Штатів в Україні. Як на підтвердження ваших слів, вона прозвучала про те, що тепер інші країни Великої Сімки захочуть підписувати цю безпекову угоду із Україною. А, власне, про це і сказала пані Брінк. Сполучені Штати Америки хочуть підписати з Україною безпековий договір. Для цього тривають переговори. Відбулося уже два раунди. Більше того, вона сказала, що досягнення такої домовленості є завданням, яку поставив президент США Джо Байден. А от поясніть, будь ласка, наскільки тривало в часі, наскільки довго в часі можуть тривати ці переговори, даруйте за тавтологію. Я так розумію, що цей договір безпековий планують підписати Україну все-таки до президентських виборів в США.
Ну, це є підтвердження моїх слів, що, знаєте, різко, різко засуетилися і в Вашингтоні в тому числі, тому що, дивіться, політика Сполучених Штатів Америки, вона завжди побудована на будівництві альянсів.
Угу.
Хто а, теж бере частину, частину зобов'язань на себе, а вони завжди хотіли, щоб Європа теж брала а, більше на себе зобов'язань щодо безпеки. А, ну і враховуючи особливі стосунки Британії і Сполучених Штатів Америки, вони так думають, ну якщо британці вже пішли першими і не побоялися, ну не побоялися, а британці, знаєте, знають, вони відчувають перспективу і готові ризикувати. Ну і взагалі вони виходять з концепції, знаєте, є такий родоначальник геополітики Гелфорд Маккіндер, який ще за часів Британської імперії, от на початку двадцятого століття, от достатньо чітко сформулював однією фразою, сформулював інтерес англосаксів до Східної Європи. Вона виглядає наступним чином. Хто контролює Східну Європу, той контролює Хартленд. Хто контролює Хартленд, той контролює Євразію. Хто контролює Євразію, той контролює весь світ. Під Хартлендом мається на увазі Середня Азія. Тобто вони розуміють взаємозв'язки, взаємозв'язки між Східною Європою, безпекою, наприклад, Чорноморського регіону і контролем, в тому числі можливості своїх просування інтересів в Середній Азії. Відповідно, далі це Євразія, ну і так далі. А далі знову відкриваємо Дзержинського, да, його шахову дошку. Навколо чого там йдеться? Навколо контролю Євразії. А це Росія, Китай і так далі. І тому це, я, це, це, це підтвердження того, що а коли з'являються британці, знаєте, я думаю, що і в Берліні щось швидше почнуть бігати і робити вправо. Франція може швидше теж робити кроки. Для нас взагалі на цьому етапі мінімальний пакет безпекових, цих безпекових все ж таки гарантій, це не гарантії безпеки. Для нас критично мінімальний пакет країн – це Франція, Італія, Німеччина, Польща обов'язково, тому що без Польщі це нічого працювати не буде або досить погано працювати, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Румунія і країни Балтії. А далі вже хто приєднається. Це от така основна частина. І ми повинні розуміти, що старт, старт великих перегонів почався. Ми трохи, знаєте, ми просто не всі недооцінили, недооцінили те, що в дійсності вчора відбулося.
Угу.
Британці відкривають, ну як знаєте, як говорять американці, англосакси, opportunities, тобто можливості.
Це залізти під парасольку безпеки Заходу, що нам дуже потрібно до вступу НАТО, принаймні. І е, цей процес зрушив з такої з мертвої точки, і далі ці процеси будуть прискорюватися, що дуже добре для нас.
Тоді слухайте ще про можливості і про гроші. Ось Велика Британія вже надає нам два з половиною мільярдів фунтів, це понад три мільярди доларів. Чи не означатиме це, що і американські конгресмени тепер поквапляться і можемо найближчим часом чекати на оті шістдесят мільярдів доларів, на які ми ну, насправді дуже-дуже чекаємо?
Ну, дивіться, завдання України отримати довгострокову допомогу, як, наприклад, я завжди модель Ізраїлю беру. Конкретні зобов'язання, не, знаєте, раз на рік ухвалювати і так далі, а повинен бути довгостроковий договір, під який виділяються конкретні кошти в довгостроковій перспективі. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки щорічно Ізраїлю теж надають допомогу приблизно на три мільярди доларів. Тобто це і співпраця В П К, це і спеціальна умова отримання зброї, і багато чого іншого. Тому якщо британці дають два з половиною мільярди, ну далі рахуйте, якщо приблизно така допомога буде від Сполучених Штатів Америки, зобов'язання, точніше, ще раз, зобов'язання допомоги від Сполучених Штатів Америки, Франції, Італії, ну принаймні в безпековій царині, ну це дуже добре в дійсності для нас, тому що для нас головне безпека, бо без безпеки немає ніякої економіки. І це великий сигнал, великий сигнал всьому, в тому числі великому бізнесу за кордоном, інвесторам, що Україна вже є частиною от західного світу. А, і є, і, і є парасолька безпеки. А коли є парасолька безпеки, ну, значить, бажання інвестувати в таку країну, воно значно зростає. І тому в дійсності епохальна подія відбулася. Це ще раз підкреслюю, що е, витримала екзамен Україна завдяки мужності українських солдат, завдяки мужності українському народу, а, була підписана ця угода. Знову таки підкреслюю, це союзницька угода. Там, я ж говорю, є зобов'язання як і Британії щодо України, так і України щодо Британії. Тобто підтримувати в тому числі, якщо потрібно. І там цікавий сьомий пункт, тут мені дуже сподобався, це те, про що я завжди говорив, і він е, от виливається в те, що є, що вони хочуть бачити партнера, партнера з армією, який при певних обставинах може в тому числі а, виконати а, зобов'язання перед Британією і виконати в тому числі військову допомогу, якщо потрібно. А це, знаєте, вже таке вигода досить велика в дійсності. І це підкреслює той факт, що з Україною хочуть дружити. А далі, чим сильніше ми стаємо, чим більше у нас потужний В П К стає, чим більше у нас ракет буде дальністю, наприклад, півтори-дві тисячі кілометрів, чим більше ми функцій будемо виконувати, тим більше людей будуть з нами хотіти дружити навіть без підписання договорів. Там, до речі, цікаво, ще є стаття, я от подивився, там йдеться про безпеку Чорного і Азовського морів. От якщо ви почитаєте там договори, тобто тут е, взагалі може стати питання, чи е, буде, чи, чи збережеться Чорноморський флот Росії взагалі в Чорному морі. А це ставка на те, що безпеку в Чорному морі може забезпечувати в першу чергу дві країни – це Україна та Туреччина. Хоча тут більше ще пріоритет до України, тому що Туреччина ще невідомо, як себе буде поводити, але це, ну, це дуже в дійсності вагомий крок. А за потреби там будуть, у нас, знаєте, знову-таки жаліються, що там немає конкретики і так далі. Ну, конкретика, це, знаєте, це кістяк, а далі м'ясо не росте. За бажанням швидко буде все підписано, все, що потрібно, деталізовано, з конкретними обсягами і так далі. А так я вважаю, що це дуже вагомий крок і це перемога, в першу чергу, української армії і українського народу.
Пане, знаєте, тут от в нас внутрішні, <laughs> внутрішня переписка ведеться в нашому чаті, отак скажу по секрету, пане Тарасе. І от мій колега питає, йдеться зараз в договорі про те, що Британія готова проводити консультації за двадцять чотири години, якщо буде майбутня агресія Росії. Скажіть, будь ласка, майбутня агресія – це коли? Коли закінчиться ця війна, ця така позиція на майбутньому, а на майбутнє, а чому зараз тоді не вирішується це питання?
Так, а зараз без договорів вирішується.
Угу.
Ну, нам допомагають ще раз, нам, Британія. По-перше, Британія нам почала допомагати до...
Ну так, але при тому російські ракети літають десь там над країнами НАТО, а вони реагують дуже мляво, скажімо так. Або там дрони падають, так?
Так, так, і тут, дивіться, функціональність, функціональність, функціональність НАТО теж під великим питанням. Зараз ні, нікого немає впевненості у тому, що, наприклад, у країнах Балтії немає ніякої впевненості, що країни НАТО зможуть оперативно їх захистити. Там під великою загрозою дві країни – Латвія та Естонія, тому що Литві трохи легше, бо поряд Польща, яка точно за них вступиться, яка активно мілітаризується, якщо ви уважно подивитесь, і так далі. Тому а, ми повинні а, а, розуміти те, що, ну, той, що механізм двадцять чотири години, це а, значно краще, ніж, наприклад, консультації НАТО, які невідомо чим закінчаться, як закінчаться і коли закінчаться. А тут протягом двадцяти чотирьох годин буде вирішено питання. Тому воно може навіть краще спрацьовувати, ніж зобов'язання за п'ятою статтею Статуту НАТО. Тому що, знаєте, у нас часто не читають п'яту статтю Статуту НАТО, а вона звучить приблизно таким чином.
Що так, напад однієї країни на всіх вважається нападом на всіх, але, але кожна країна індивідуально вирішує свій внесок в безпеку, кома, в тому числі військову. Перекладаю вам з дипломатичної мови. За певних обставинах, якщо, наприклад, припустимо, Росія нападає на Латвію та Естонію, якщо, наприклад, Німеччина чи інші країни надішлють чотири тисячі шоломів, пам'ятаєте, як вони там нам надсилали на початку війни, і велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті Статуту НАТО, тому що вони в індивідуальному порядку, порядку будуть вирішувати.
Угу, угу, угу.
Тому будь-який договір, договір він підкреслюється ресурсами, бажанням його виконувати і багато інших факторів в тому числі. На що завжди, до речі, розраховувала Росія? Вона ж ще в нульових розробляла а, якраз концепцію деескалація через ескалацію, яка полягала в наступному, що гібридна агресія, наприклад, такого міста, як Нарва, призводила до того, що натівська структура показувала свою недієздатність. І тоді Росія хотіла викликати таку, таку, таке запитання, чи готові ви розпочинати ядерну війну через Естонію? Якщо ні, то все руйнується, вся безпекова структура, НАТО в тому числі. Росіяни це чудово розуміли, вони, в принципі, розробляли, і потім вони реалізували це в Криму. Оця гібридна агресія і так далі. І тому ми повинні розуміти, знову-таки, чим сильніше ми будемо, чим сильніше ми будемо а, реалізовувати свою функцію. А дивіться, коли, а, дивіться, до речі, чому Британія саме на Чорне море звертає такий фокус? А тому що Україна там силу показала. Коли а, оце Ес Бе У наштампувало оцих дронів, Сі Бейбі, а, там Мамай, а, що там, підводний дрон з поетичною назвою «Марічка».
Марічка, та-та-та.
Так, виконали, дивіться, ви зверніть увагу на статистику калібрів, майже не, не летить з Чорного моря. Це означає, що асиметричними методами, асиметричними методами Україна змогла довести свою спроможність вирішувати дуже складні питання з Чорноморським флотом а, а, Росії. І тут а, британці бачать, бачать, що тут є, а, є з чим працювати, є партнери, так, які довели свою надійність, і тут вони одразу ж з'являються, що ми готові вам там щось допомагати і так далі, тому що вони бачать тут сильне плече. Тому що ми повинні розуміти, що західний світ побудований по принципу ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають.
Угу.
А якщо, а якщо ти сам собі не допомагаєш, ну, в принципі, тобі а,
Ну і такий прагматичний інтерес, який стосується інтересів безпосередньо самої держави. Та, пане Тарасе, розуміємо, розуміємо. Я вам дуже дякую за коментарі. Даруйте, перебуваю. Taras Zahorodniy, політичний експерт, спілкувався зі мною.